Добрий день, мої шановні любі дітки і шановні батьки. Сьогодні ми продовжимо прямувати нашою весняною стежинкою. Погляньте, будь ласка, дивіться, які вже з'явилися квіточки. Хоча в лісі іще де-не-де лежить сніг, але пригріває сонечко, і на світ з'являються перші квіточки. Погляньте, які вони гарненькі. Вони пробиваються до життя, вони дуже хочуть побачити сонечко. І також багато ще буде різних квіточок. Ось де погляньте, будь ласка. Це квіточка називається підсніжник. Він біленький, він також з'являється з-під снігу, тому він і називається підсніжник. Після підсніжника у лісі розцвіте ось така квіточка. Вона називається конвалія. Біля доріг, на стежинках появиться ось така квіточка. Вона називається кульбабка. Біля водойм, біля озер, біля річок, де багато вологи, з'явиться ось така квіточка. Вона називається калюжниця. Вона росте там, де багато вологи. На клумбах, біля будиночків розквітнуть ось такі квіточки. Вони називаються нарцис. Також розквітнуть квіточки тюльпани.
Дивіться, які гарні квіточки будуть у нас. Квіточки не треба рвати, не можна їх топтати. Вони також хочуть жити, вони живі, так як вони потребують сонячного тепла, водички. Квіточками треба любуватися. Вони прикрашають нашу землю, вони роблять її красивішою, гарнішою. І нам не треба їх винищувати, нельзя рвати квіточки. Ними треба тільки любуватися. Так, а ну хтось до нас прийшов. Ой-ой-ой-ой. Подивіться, будь ласка, а хто це такий? Ой, їжачок прийшов. А ну-ка він щось мені хоче розповісти. Так. Правда? Не бійся, ні. Дітки, їжачок каже, що він прокинувся від зимового сну. Його вже розбудило весняне сонечко, але він дуже хвилюється, що в ліс будуть більше їхати люди відпочивати, гуляти. І він хвилюється, що люди будуть робити безлад в лісі. Ми не будемо робити безлад в лісі. Ми знаємо, як поводитися в лісі, так? Так, давайте ми його посадимо ось тут. О, давайте хай він так. А в мене ось де є такі знаки, що не треба робити в лісі. Давайте ми їх розглянемо. Так, ось подивіться. Дивіться, в лісі не можна рвати квіточок. Також, дивіться, не треба ловити метеликів, тому що вони живі, вони красиво літають, вони з квіточки запилюють, носять вони пилок з квіточки на квіточку. Не треба ловити метеликів. Також, дивіться, не можна палкою зривати павутину. Там живе павучок. Це його домівка. Не треба в лісі руйнувати павутиння.
Також, дивіться, не можна рвати першоцвіти, такі як ми, он де конвалія, я вам показувала, що скоро розцвіте в лісі. Не можна топтати їх. О, їжачок, а це не твоя фотографія? А, гляньте, схоже, так? Так, не можна брати до рук ніяких звірів. Не треба брати, якщо ви в лісі побачите їжачка, не беріть його до рук, не забирайте його додому або не відвозьте в яке-небудь інше місце, тому що він живе там, в лісі, там його, мабуть, чекають його маленькі їжачата. Не можна трогати їжачків. Не хвилюйся, їжачок. Так, дивіться, не можна ламати гілки дерев, не тільки в лісі, взагалі не можна ламати гілочки дерев, тому що дерева також живі, на них з'являються листочки, потім на фруктових деревах з'являться яблучка, грушки. Не треба ламати гілочки дерев. Не треба також торкатися, ловити пташечок, тому що вони живуть в лісі, вони гарно співають, так? Так. Не можна топтати грибів, навіть якщо це мухомор. Він, наприклад, мухомор, він є лікарським засобом для деяких лісових тварин. Деякі лісові тварини лікуються мухомором. Не треба також нищити мухомори. Не треба руйнувати, наступати на мурашники, тому що це також домівка мурахів. Не можна голосно вмикати музику, тому що це може лякати лісових мешканців, тварин, птахів. Також не можна, дивіться, сміття залишати після себе, коли ти буваєш у лісі. Треба за собою все прибирати. Не можна, якщо ви побачите десь у лісі пташине гніздечко, торкатися яєчок, тому що пташка тоді до яєчок більше не прилетить і не висиде там своїх пташенят.
Так, дивіться, їжачок, наші дітки знають, як поводитися в лісі. Так що ти не турбуйся. Наші дітки не будуть ні тобі шкодити, ніяким іншим тваринам. Наші дітки молодці. Правда ж, дітки? Ви знаєте, як поводитися в лісі? Ви не будете шкодити лісовим мешканцям. Молодці! Ви дуже гарні в нас дітки. Шановні батьки, зніміть, будь ласка, декілька фотографій, може, з якими першими квіточками у вас вони вже виросли. А може, ви поїдете десь на відпочинок, до лісу, до річки. Зніміть, будь ласка, маленькі фотографії. Їжачок буде також чекати на ваші фотографії. До побачення!